Вітаю всіх на каналі Шаховий код. 308 задача. Її створив французький шаховий композитор Анрі Рінк. Хід білих, білі мають виграти. Знайдіть розв'язок. По матеріалу позиція рівна. Слон і кінь проти тури і пішака. Білих є прохідний пішак, давайте спробуємо його просувати. Б4. Але тоді хороший хід Е3, лінійний удар. І чорний пішак йде у ферзі. Можна зіграти кінь F5, вилка. Король G5, кінь Е3, тура Б4. Білі втратили останнього свого пішака. Можна зіграти слон С2, і при правильній грі тут буде нічия. Повернемося на початок. Правильний перший хід слон d1. Атакуємо туру. І в неї дуже мало ходів. Наприклад, тура G7, кінь F5. Вилка і білі виграють. Розглянемо цікавий варіант тура F4. Кінь G6 вилка, король G3. Тепер побили туру, але чорні покращують собі пішакову структуру. Хід білих, знайдіть тут виграш. Білі тут виграють, але цей виграш досягається єдиними ходами. Чорні загрожують зіграти король F2, тому король G1. Білий король має зупиняти чорних пішаків. F3, B4. Пішак йде у ферзі. Е3, король F1. Зупиняємо чорних пішаків. Е2. Тепер віддаємо слона за двох пішаків. Король F4. І білий король має стати перед білим пішаком. Король d3, король Е5, король c4, король d6, король b5, король c7, король a6. Білий король захопив ключове поле і в білих виграшна позиція. Повернемося тепер до головного варіанту. В чорної тури мало ходів, чорні грають тура g5. Хід білих, подумайте. Правильний хід – це король h2. І в чорних цугцванг. В чорної тури немає ходів. В чорних є ще пішаки. Наприклад, Е3, слон Е2. Блокуємо чорних пішаків. Е4. В тури з'явилися ходи, але хід Б4. І в тури немає ходів. В чорних цугцванг, чорні програють.
Розглянемо ще варіант тура G4. Побили слон G4, король G4. Король G2, король зупиняє чорних пішаків. Король F4. Але тоді чорний король він в квадраті до білого пішака. Білі все одно тут виграють. B5, король Е5, B6, король D6. І гарний хід король F1. Справа в тому, що чорний король він не може наблизитись до білого пішака. А білі в цей час загрожують побити чорних пішаків і вже потім проводити свого пішака. Наприклад, чорні б'ють коня, тоді b7 і білі виграли. Повернемося на початок, як це розв'язується. Правильний перший хід слон d1. Атакуємо туру, в неї немає ходів. Ну, ще можна поки зіграти тура g5, далі король h2. І тепер дійсно тури немає ходів, чорних цугцванг. Чорні грають пішаками, білі забирають всі ці нові ходи. Тепер в чорних цугцванг і чорні програли. Якщо вам сподобалася ця задача, ставте лайк та пишіть коментарі. А найголовніше – це підтримуйте Збройні Сили України. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей!